Сьогодні поговорю з вами про гіпертонію з точки зору причини. І зараз назву вам 5 основних причин, чому піднімається тиск. В принципі, причин, мабуть, більше, але всі вони однаково зводяться саме до цієї причини. І, як завжди, буду показувати <laughs> малюнки. І так, причина номер 1 – це людина не допиває води. Тобто, наприклад, у здорової людини має бути крові, ну, там, наприклад, 4,5 літра. Да? Якщо людина п'є мало води, а норма 30 мл на кілограм ваги, причому біодоступної, саме та, яка може заходить, проходить через клітинні мембрани, то кров, яка має бути ось така, бачите, да? Тобто окремі еритроцити плавають, переносять кисень, а ось тут плазма, в якій легко мають пересуватися лейкоцити, тут мають плавати розчинені вітаміни, мінерали, там, амінокислоти, все те, що корисні речовини, які мають бути донесені до клітини. Але тепер уявіть, що людина не п'є свою норму води, то кров у неї починає виглядати отак. Бачите? А розмір капілярів, саме капілярної сітки, особливо, наприклад, в голові і в серці, всього 4 мікрона. Тобто 4 мікрона – це така якось діаметр моєї ручки. І, звісно, отака злипша кров, вона не може під звичайним тиском якби заходить в капіляри, і організму приходиться як вантусом пропихувати таку кров. Тому перша причина, повторюю, це недопивання біодоступної води. Друга причина, про яку теж мало хто знає, це порушення травлення, коли нехватка ферментів у шлунково-кишковому тракті, і тоді їжа, тобто ферментами вона должна, це біологічні ножниці, коли їжа должна бути порізана на малесенькі кусочки, які називаються там поліненасичені жирні кислоти, вітаміни, мінерали, амінокислоти. І коли ферментативна система погано працює, якщо у людини є порушення травлення, 100% в кров будуть проникати продукти недопереварені, да, недоферментовані, і тоді, бачите, ось прям кров, да, це фотографія крові. Тобто мало того, що, бачите, тут води не вистачає, тому що нема практично простору, да, там, де лейкоцити, а ще й ось кусок холестерина пливе. Да? Тобто я вам уже показувала, говорила, що капіляри, да, тобто не безпосередньо ті судини, які приносять кров до клітин, вони от такого діаметра. Тобто, звісно, таке туди зайти не може, і, звісно, теж організм буде піднімати тиск для того, щоб хоч якось то просунути. Третя причина – це стрес. При стресі виділяються гормони стресу, задача яких спазмувати судини. Да? Тобто тут і так, особливо, якщо кров була густа, а ще якщо судина ось така, да, а стала в два рази тоньша, То, звісно, кров туди не протолкнеш. Тому перше, про що треба питати, це про емоційний стан. Бо буває причина гіпертонії, ну, гіпертонічних, взагалі не гіпотензивні препарати треба давати, а заспокійливі. Четверта причина – це проблеми в нирках. Тобто, якщо в нирках є якась інфекція, або пісок, або ще щось, да, то уявіть собі, нирки, вони такі малесенькі, як кулачок. І їхня задача фільтрувати кров, да, тобто виводить азотісті остатки. І якщо на цих фільтрах, да, маленьких лежить пісок або якась інфекція, то організму теж як вантусом треба буде пропихувати, да, тобто через оці засорені фільтри. Ну, це я, понятне діло, вам дуже-дуже так метафорично все розказую. І п'ята причина – це інтоксикація. Тобто, коли в крові є продукти метаболізму наші, або, наприклад, комплекси антиген-антитіло. Ось дуже багато зараз після ковідної інфекції, да, коли образувалися в організмі отакі якби комплекси імунні, вони <clears throat> дуже крупні, це дуже крупна молекула, і вивести її не так просто. І вона починає осідати якраз на судинах, налипає, забиваючи судини. Тому, друзі, <laughs> який висновок, що для цього треба робити? Тобто нутриціологи розробили спеціальні готові програми, які впливають одночасно на всі точки приложення. Тобто біодоступна вода змиває гормони стресу, знімає спазми, робить кров рідкою. Ферменти допомагають допереварювати їжу і відновлювати роботу шлунково-кишкового тракту. І тільки тоді, коли ми зробили вже кров рідкою, знаєте, от люди, коли на перший етап навіть заходять, вони просто, знаєте, так говорять: як? Це що, випадковість? Да? У мене вирівнявся тиск, говорю, я стала без таблеток жити. Да? Ось які чудеса відбуваються, коли впливають на причину. Тому, якщо вас цікавить саме ці програми, якщо ви хочете потрапити у мій чат, в якому вже там, ну, навірно, до 2000 споживачів різних країн світу, там, де кращі нутриціологи, ми виставляємо там якісну концентровану інформацію. Люди задають питання, ми відповідаємо. Напишіть мені, поставте плюсики, я вам пришлю цю інформацію. Здоров'я вам і вашим близьким!